Кожного року навесні та восени благодійний фонд «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» проводить вже традиційний конкурс художньої майстерності «Чарівна весна», участь у якому можуть взяти усі, хто має хист до малювання. Цьогоріч було сто п'ятдесят учасників. Проходив цей дводенний захід за традицією у парку імені газети «Правда».
Дети смогли э, попробовать свой талант, поработать на свежем воздухе, потому что это один из самых сложных стилей написания, вот э, непосредственно здесь и сейчас, вот в таком э, световом ракурсе, вот в такой вот момент дня. А с другой стороны, конечно, это и для того, чтобы изобразить красоту нашего городского парка, для того, чтобы собрать людей в парке, чтобы э, дети провели время и с пользой, и для удовольствия.
Участь у конкурсі взяли як зовсім юні художники-початківці, учні художніх шкіл, так і знані криворізькі майстри. Тому переможців компетентне журі визначало у п'яти вікових категоріях.
Я перший раз, я тільки навчаюсь в художній школі перший рік, і мені вчитель запропонував прийти прийняти участь. Я прийняла участь і зайняла друге місце. Такі конкурси дають натхнення молодим художникам.
Серед членів журі конкурсу була і директор виставкової зали Ольга Валенська. За її словами, з кожним роком рівень підготовки учасників конкурсу зростає, і це не може не радувати.
Здесь уже посмотрите, это уже видно, э, показано, что уже естественно, совершенство. То есть третий год, и уже требования более стали, мы более стараемся, вот комиссия, что как-то сказать, что надо расти и, и совершенствоваться. Я хочу только пожелать, чтобы делали вот места у нас все-таки Парк Правды, да, как-то вот, я не знаю, может, они будут менять организаторы или нет, но хотелось, конечно, и другие места, наверное, нашего города, потому что три года Парк Правды, почти одни и те же места, и видишь, как-то немножечко это, ну, как-то монотонно. Хотелось бы разукрасить этого более. У нас город довольно-таки прекрасный, и есть места, которые можно показать, я имею в виду уголочки природы.
Учасники і справді зображали мальовничі куточки парку «Правди». Дехто навіть намагався висловити свій соціальний протест, зображаючи занедбані будівлі та старі мости, які потребують ремонту. Переможці конкурсу, а усього їх було сімнадцять, отримали грошові винагороди. Ну і, звичайно, купу естетичного задоволення та радості від реалізації своїх творчих задумів, чим готові поділитися із відвідувачами виставкової зали.